Всім привіт! Я Катя, редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про житлову субсидію, а саме про Wohngeld. першого січня дві тисячі двадцять третього року в Німеччині відбулася найбільша реформа житлових субсидій. Житлова субсидія була збільшена в два рази. Якщо раніше ви отримували сто вісімдесят євро на місяць, то зараз ви маєте змогу отримувати до трьохсот євро на місяць. Житлову субсидію можуть отримувати люди, які заробляють невелику суму грошей і не в змозі самостійно сплатити за оренду своєї квартири. Житлова субсидія надається на дванадцять місяців. Подати заяву на отримання житлової субсидії, тобто на отримання Wohngeld, ви можете у відділі, який називається Wohngeldstelle. Сума житлової субсидії залежить від розміру вашої заробітної плати, від кількості людей, які проживають у вашій квартирі, та від суми орендної плати. Навіть якщо ви не впевнені, чи можете ви отримувати житлову субсидію, все одно подайте заяву. Відхилення вашої заяви не буде мати жодних негативних наслідків на вас. Якщо у вас ще є запитання, ви можете задати їх нашим модераторам на сторінці Together in Germany. А у мене на цьому все. До зустрічі!